Доброго дня, дітки! Сьогодні я зустріла цуценятко. Погляньте, яке воно сумне. Воно загубилося і не може знайти свою маму. Я його запросила до нас на заняття. Давайте йому допоможемо. Знайдемо його маму. Погляньте на картинку. Ви вже здогадалися, де мама цуценяти? Покажіть її. Правильно, ось вона. Як називається мама цуценяти? Так, собака. Іди, цуценятко, до своєї мами. А тепер давайте знайдемо маму для кого? Так, для кошенятка. Покажіть її, де вона? Ось, молодці. Як називається мама кошеняти? Правильно, кішка. Іди до своєї мами кішки. От ми і знайшли маму собаку. Тепер у нашого цуценяти веселий і радісний настрій. Цуценятко хоче показати вам картину. Давайте ми разом з вами її розглянемо. Хто зображений на картині? Це мама собака. Що робить мама собака? Собака сидить. Ще на картині зображений тато пес. Що робить тато пес? Пес спить. Кого ви ще бачите на картині? Це маленькі цуценята. Що роблять цуценята? Цуценята граються м'ячиком. А одне цуценятко притулилось до мами, позіхає, тому що воно хоче спати. Де живе собака з цуценятами? Правильно, собака з цуценятами живе у будці. Яка мама собака? Вона велика, а цуценятка які? Так, маленькі.
Цуценятко хоче з вами погратися. Кого не стало? Давайте розглянемо, кого ми бачимо. Це півник, а це козенятко, цуценятко, кошеня і телятко. Будьте уважні, запам'ятали всіх? Кого не стало? Правильно, не стало цуценяти. Ще раз пограємось. Кого не стало? Молодці. Не стало кошеняти. А тепер кого не стало? Так, не стало півника. Ви вже помітили, кого не стало? Ну, звичайно, не стало телятка. Які ж ви в мене уважні. Діти, кому ми сьогодні допомогли? Ми допомогли цуценяткові, віднайшли його маму. Який настрій у цуценяти став? Настрій цуценятки радісний, веселий. Де живе собака з цуценятами? Собака з цуценятами живе у людей, у будці. Ви запам'ятали, як називають маму цуценяти? Мама в цуценяти – собака. А як називають тата цуценяти? Тато в цуценяти – пес. Цуценятко вам ще раз дякує і прощається з вами. До побачення, діти!